Сьогодні розглянемо ляльку Маленька Даринка. Вона висотою 32 см, говорить 10 фраз та має 5 функцій. Зараз розпакуємо її та розглянемо поближче. Така красуня у нас всередині, густе біляве волосся, заплетене у хвостики, яскрава сукня, туфлі, весь одяг та взуття знімається. Зараз вставимо в неї 3 батарейки, будемо оглядати функції.
Привіт, я Даринка. Я хочу познайомитись з тобою. Я дуже полюбляю тваринок. У мене вдома є улюбленець. Вгадай, який? Вушка, хвостик, мокрий ніс. Хто нам кісточку приніс? Так, це песик. Я обожнюю гуляти з ним. В мене є улюблена пісенька. Давай заспіваємо разом. Руками, о є, плещемо руками, о є, нумо разом з нами пісню починай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі, синя ріка. А що таке щастя, то люди і рідні, то мамині очі, тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі, синя ріка. Летіла синичка, сама невеличка, на гілочку сіла, горобців лічила. Давай я навчу тебе рахувати до 5. Летіла синичка, сама невеличка, на гілочку сіла, горобців лічила. Один у гнізді, другий на землі, зернятка збирає, пісеньку співає. Четверта пташка впіймала комашку, п'ятий горобчик, маленький хлопчик. У мене вдома є улюбленець. Вгадай, який? Вушка, хвостик, мокрий ніс. Хто нам кісточку приніс? Так, це песик. Я обожнюю гуляти з ним.